Отже, пролунав на стартовий свисток поєдинку. Друзі, дві поспіль зустрічі з коломийськими командами для Благо-юності, але дві дуже різні. Зараз в атаці саме коломияни. Лівим флангом атакують. Перший удар по воротах Андрія Марчука. Перша небезпека біля... Кидає м'яч Виприйчук, не надто вдало. З м'ячем Благо-юність, Поручинський, Майовецький, Мізерник. Класно прострільно на Куртяника. Куртяник продовжує на Зубара. Зубар удар по воротах і вступає в гру зараз Ігор Гавадзюк. Перший момент гострий для Благо-юності. Все про те, як у січневому інтерв'ю цьогоріч зазначав президент Варатика. Зараз після цієї атаки Благо-юності Куртяник на ударній позиції віддає передачу Олег Куртяник. Тут встигне підключитися Поручинський. Віддає навісну, удар Куртяника і на місці знову ж таки Ігор Гавадзюк. Поручинський дає передачу на Зубара. Зубар достає все-таки до м'яча, Святослав пробиває. Удар заблокований, Благо-юність продовжує другим темпом. Турчанський наважується на удар. Практично з лінії штрафного. Тут уже і Зубар. Куртяник, ударна позиція, б'є і знову Ігор Гавадзюк. Ну от уже як мінімум тричі, друзі. Федорів, Мізерник, Бичків. Прострільна в штрафний майданчик. Тут притримали Куртяник, але він у ударній позиції. Удар і знову блискучий Ігор Гавадзюк. Ну просто феноменально діє перший номер коломийської команди сьогодні. Хоча й накульгує. М'ячем Благо-юність, Майовецький проти нього не надто в межах правил зараз відігравав шостий номер коломийської команди. Атака Благо-юності продовжується. Поручинський виконує прострільну низом. Майовецький. Майовецький відкочує на Федорєва. Буде удар по воротах. Удар! Який м'яч, друзі! Володимир Федорів. Фантастичний гол ми з вами побачили на двадцять шостій хвилині поєдинку. Один з найдосвідченіших гравців у складі верхнянської команди кидає на Федорєва. Той повертає Поручинського. Навісна передача, удар Куртяника. Який гол! Перепрошую, м'яч не влучає зараз сітку воріт Ігоря Гавадзюка. Завдавав удар зараз практично впритул. Атака Благо-юності продовжується. Майовецький удар низом! Нікого не опинилось, нікого з гравців Благо-юності не опинилось на дальній стійці. Подача Турчанський! Який м'яч! Віталій Турчанський. Забиває капітан.
Опиняється на газоні Бичків. Занадто довго, думаю, удар Ключко, як і в попередньому моменті. Зрештою, Благоюність м'яч перехоплює. Майовецький приводить на Зубара. Зубар не поспішає, класно віддає на Майовецького, офсайду немає. З лівого флангу Руслан Майовецький вже в штрафному майданчику вирізає класну передачу. Атака Благоюності продовжується. Удар Майовецького і м'яч в сітці. Рахунок стає три нуль. Ну що ж, Руслан Майовецький робить рахунок три нуль на Благо-Арена у нас у матчі, перенесеному матчі. Ці Благоюності високо пресингують, м'яч відбирають і ось е, мають вже комбінувати на половині поля суперника. Зараз Бичків праворуч віддає передачу. Нас зам... Замикає цю передачу Святослав Зубар, зрештою. Чаміх і Олег Куртяник, але Святослав Зубар забиває. чотири нуль. Перший і єдиний момент у коломийської команди. З м'ячем знову Благоюність. Хороша атака може вийти. Поручинський низом класно прострілює на Куртяника. Куртяник замикає і м'яч просто по-зрадницьки зараз розминається з площиною воріт Ігора Гавадзюка. Удар від воріт. І зараз знову атака Благоюності. Ігор Поручинський низом прострілює класно на Куртяника. Куртяник м'яч зберігає для своєї команди, відкочує на Майовецького. Майовецький продовжує на Бичківа. Бичків повертає тут Герен. Завдає удару Назарій Герен. Тут на другим темпом удар Зубара. І знову рятує свою команду Ігор Гавадзюк. Атака Благоюності продовжується. Ще одна передача. Удар Куртяника. В падінні задавав удар Олег Куртяник і відбивається Варатик. Відбивається. Благоюність втрачає знову кілька нагод. Просто неймовірно зараз притиснули до своїх воріт гравці Варатика. Куртяник, удар і пропускає. Ігор Гавадзюк забиває Олег Куртяник, маючи кілька нагод в першому таймі. Зараз одинадцятий номер Благоюності відзначається. М'яч гравці Варатика. Гаврилюк. В лівому фланзі Гаврилюк. Віддавав передачу зараз на Ключка. Ключко дістається до м'яча, перекидає Віталія Щудляка. І що? М'яч не опиняється зараз у воротах Благоюності. І таке враження, що дістається зараз розкидання за боковою для Благоюності. Майовецький. Може бути хороша нагода. Зубар першим на м'ячі прокидає м'яч повз Ігора Гавадзюка і робить рахунок шість нуль. Оформляє дубль Святослав Зубар.
Варатик намагається відбитись, ось так невдало. Куртяник м'яч перехоплює, відпасовує на Майовецького. Майовецький продовжує на Гусака. Гусак класно закидає на Зубара. Зубар головою перекидав. Зубар. Зубар діагональ хороша на Назарія Герена. Герен вривається в карну зону Варатика. Вихід віч-навіч, практично удар. Ігор Гавадзюк парирує. Знову Варатик з м'ячем на власній половині поля. Гаврилюк надто вдало віддає і м'яч перехоплює Майовецький. Вихід віч-навіч. Майовецький рішення. Обігрує Ігора Гавадзюка. Забирає, забиває м'яч в порожні ворота. Десятий номер Благо Юності. Рахунок стає сім нуль на Благо Арена. Гарно обігрався зараз з Олександром Бичким. Бичким знаходить передачею Герена. Куртяник був у офсайді, все дуже грамотно. Герен входить в штрафний майданчик Коломийського Варатика, віддає передачу, але передача не вдала. І що ж тут сталося? Святослав Зубар перехитрив всіх в цій ситуації. Забиває третій м'яч Святослав Зубар. Болівальники Благо Юності сьогодні абсолютно так вальяжно реагують. Майовецький, хороша нагода, знову Благо Юності. Куртяник як не забиває зараз. М'яч проходить над поперечкою. Намагається контролювати м'яч зараз. Виходять в свою атаку. Може бути небезпечно. Передача. Зараз удар по воротах Віталія Щудляка і м'яч. Гаврилюк. Гаврилюк навісну передачу. Віталій Щудляк. М'яч забирає до руки. І Іван Салаш в цей момент дає фінальний свисток поєдинку сімнадцятого, перенесеного сімнадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області між командами Благо, Юність Верхня та Варатик Коломия, друзі. Рахунок вісім нуль.